Вітаю вас, друзі! І ось перший наш FPV-дрон, який ми разом з вами передаємо нашим військовим хлопцям, а саме скоро побачите кому. На цей дрон ми зібрали разом з вами, всі, хто нам довірились, було би їх два, навіть три, але в нас було багато замін. Через ну, якби до половини літа відносно ми замінювали, багато людей цим користувались. Через це, якби, ну, трішки, трішки так. Але в будь-якому випадку ми це зробили. Це підсумки при тому, що трава в Україні нелегальна. А уявіть масштаби, якщо ми сьогодні легалізуємо повністю траву, повністю виробництво налагодимо, повністю налагодимо експорт, повністю налагодимо внутрішній ринок і легалізуємо та декриміналізуємо траву без жодних обмежень, жодних, ніяких контролюючих служб, нічого, та як кропива відносно вона буде рости. І це буде. Хочете ви цього, не хочете, це нам необхідно. Це людина, яка впирається проти цього, це рівноцінно, це гірше, ніж ворог, який знаходиться зараз по ту сторону фронту. Дійсно гірше. Як би ви не вважали, що це краще там, для майбутнього, для дітей, там діти не будуть це, щось там ви собі думаєте, а вони, у вас там стереотипи ті накурені, вони всі якісь не такі. Ну, я особисто прокурив траву років з 10. І, ну, є якісь там відносно такі стани, коли ти накуришся, там лежиш, чи там може в тебе якісь не йдуть, знаєте, неприйняття організмом певних речей, да, відносно там щось з'їв не то, чи випив. Бо коли ще мішають люди часом, я теж мішав, у мене, наприклад, відторгнення йде. Тому це ваш стереотип, це ваша ілюзія, а ось це реальність, це реальність, це треба купиться дрон, от, і він поїде на фронт, він врятує життя або врятує час, врятує здоров'я, врятує просто ситуацію, може просто відволіче на себе увагу. В будь-якому випадку це великий жирний плюс, адже відсутність цього – це жирний мінус. Тому в будь-якому випадку я вважаю всіх долбойобами, хто не підтримує повну легалізацію, тупо всіх, мені насрати, хто ви. Ну, дійсно, тому що навіть якщо ви герой України, ви зараз вбиваєте сотні тисяч героїв, а то ще й вб'єте відносно своєї цієї позиції дебільної, дурацької, дитячої відносно. Тому ось так, на жаль, на жаль, мова фактів, досвід країн.